Всім привіт! Сьогодні я вичищаю наш сарай. Ось це все підстилка за зиму, яка скупилася ось тут, під яслями. Вона суха, їй нічого не бракує, але цю підстилку треба забрати, тому що в самому низу знаходяться бактерії, які її починають розщепляти. І при тому, як коза її порушує, ці бактерії разом з пилом піднімаються вверх і шкодять нашому здоров'ю. Тому при настанні тепла зимня підстилка має бути вичищена. Літня підстилка у мене тут практично ніяка, опілки, трошки сіна і підвіник кожен день змітається. А от зимня підстилка у нас ось такої толщини. Тобто тут, грубо говоря, 30 сантиметрів зараз під султаном. Це теж зараз вичиститься. Дівчат вже почищено. Вадельки зараз підмету і накидаю сінка. Ось. Чим небезпечні ті бактерії? Ті бактерії можуть попасти у вим'я через молочний канал і спровокувати нам мастит. Якщо хоч трошки коза заслабне, втратить імунітет або імунна система буде боротися з іншою інфекцією, то та бактерія себе проявить у всій красі. Правда, Деля? Ми, правда, не хочемо маститу. Вот так, умнічка. Така ж сама картина з моїми молочними дівчатами. Мілка в мене другим окотом поки що 3,5, це 3 тижні після окоту. Ласуня 2,2, 2 тижні. Ой, наоборот, 2 тижні після окоту, 3 тижні після окоту ласуня. Ось так. Так що нам не потрібна вся ця кака. І ми будемо прибирати. А трошки пізніше я вам покажу результат. Ну що, ми прибрали наш сарай. Ось так у нас тепер чисто. Немає величезної підстилки. Сіном підстелили свіженьке, чистеньке. Так же само у дівчаток. Так же само у султана. Поізбавлялися від зайвої павутини. Хоча я ізбавляюся від неї і два, і три рази на тиждень, тому що сарай — це улюблене місце павуків, які тут люблять себе і, ну, тут себе дуже комфортно відчувають, тому що тут сирість, тут темнота. І це саме краще місце як для пауків, так і для інших бактерій. Козла теж обов'язково треба чистити мокру підстилку, тому що і зимню товсту, тому що козел на неї мочиться. Естественно, там виходить тепла волога середа, де бактерії безконтрольно розмножуються. Коли він пісяє, цей весь пил може підніматися і попасти до нього в сечовивідний канал. І це у нас інфекція в козла, сечостатева. Цього допускати не можете, якщо ви хочете мати здорові кози, здорові козенята і не мати проблем в господарстві. Надалі, цей весь пил від підстилки, вони все одно шкребуть і так далі, і тому подібне, чого вичищати обов'язково. Вони коли шкребуть підстилку, щось їм не подобається, можливо, десь їм там вологла, вони підстиляють собі нове, то вишкрібають ззаді, і той пил може попадати в легені, в очі. Тобто у нас може коза і кашляти, і очі можуть слезитися, і можуть бути гнойні виділення з носа, бо там різні типи бактерій живуть. Ось. І всяка різна зараза. Тому, навіть в кого сухо в сараї після зими, обов'язково вичищаємо зимню підстилку. Літом чистим частіше. Бажано би кожен день, ну якщо нема часу, то хоча б раз у 2 дні. Тому що літом наші бактерії розмножуються неконтрольовано. Жара – це для них дуже благоприятна середа. І в жару вони безконтрольно розмножуються. Якщо взимку це не настільки безконтрольно, тому що температура приміщення в середньому максимум 10 градусів в сараї. Для них це трошки холодновато. А от в плюс 30, от там починаються свадьби. Так що краще доглядати за своїми тваринами, тримати їх в чистоті. Вони тоді будуть вам здорові, будуть радувати здоровим потомством, солодким молочком і смачним сиром. Всім дякую за увагу, всім пока, до нових зустрічей.